За останні роки Євгенія Забродська провела декілька персональних виставок, і навіть сьогодні її роботи можна побачити в різних залах.
Ну, це частина робіт, це не всі. Звичайно, в мене їх багато. І одночасно зараз проходить в мене виставка і в університеті, частина робіт в університеті на психологічному факультеті. В листопаді була персональна велика виставка в нашому виставочному залі.
Всі картини насичені позитивною світлою енергетикою і не лише через те, що у своїй більшості мають світлі фарби.
Евгения Забродская не рисует какое-то конкретное лицо, какой-то конкретный пейзаж реалистический. Она рисует психологическое состояние, она рисует характер.
Ванда частий гість виставкових залів Житомира. І сьогоднішню презентацію також не оминула, адже, на її думку, ці картини є унікальними.
Коти. <laughs> Ну, коти взагалі просто от кіт з гітарою взагалі неймовірний, дуже класний. І взагалі виставка така сонячна. Світла, світла, дуже гарна.
Художниця переконана, що вразити людину може будь-що, але передати ту палітру почуттів, яка вирує у душі, дуже важко.
Враження може бути просто від любої там розцвітаючої гілочки дерева чи щось я таке побачу. А мені все подобається в цьому світі.
Виставка триватиме до кінця квітня.